Там нічого нема, абсолютно то, що могло б мене зацікавити. Геть нема нічого.
Ну, десь рочків 5 точно не дивлюся.
Она делает на заказ, который говорит: слушай, им надо сказать, чтобы они отдыхали, не надо им учиться и так далее, надо отдыхать.
И вообще думать вредно.
И да, думать вредно, правильно, думки, ну что, вы с ума сошли.
Думать, и он не будет делать то, чего скажут.
Конечно, конечно.
Ну, на самом деле будет фантастическое открытие. Это большой перформанс с ключевыми словами «ни бог, ни царь и ни герой».
Учасником цього заходу є також «Спільне бачення», він фактично повноправний партнер нашого прес-клубу. І сьогодні ви знаєте, що у нас тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це електромобіль.
Грошей, які викинули на гранти і на всяке інше.
Україна.
Приблизно ж стільки ж тільки в євро.
Ну так знову ж таки нічого майже.
Да?
Задача в том, чтобы постепенно, шаг за шагом, вот это вот окружающее нас пока не очень уютное, не очень гостеприимное пространство начать превращать во что-то интересное, полезное.
Привіт! Ми тут сьогодні на спільному Євромайдані.
Але тільки що були на зв'язку українці з Берліна, які зібралися так само, як ми в Києві, підтримати нас. Привітайте їх!
У нас в гостях Мустафа Джемилев. Это народный депутат, который приехал к нам на Евромайдан, чтобы поддержать весь народ Украины.
Що завтра представники влади будуть збирати в університетах, так би мовити, роз'яснювальні зустрічі зі студентами для того, щоб роз'яснити політику уряду і пояснити свої рішення. Так от, найімовірніше, що вас будуть зганяти у актові зали чи будь-які інші місця для того, щоб завадити проведенню загальних студентських страйків.
Закриває рот руками, він присідає, після криків «Вас оточив Беркут», після цього він встає і кричить «Студентська солідарність».
Студентська солідарність!
Віктор Кожевніков і Тетяна Гаврилюк для Спільнобачення.
Спільнобачення, especially you.
Thank you very much.
Українські митці підтримують українську революцію.
Ми в ефірі. Доброї ночі, з вами Спільно ТВ. Ми продовжуємо. У нас відбулася сміна караула.
Собак, які стріляють по мирним людям. Негайно зупиніть цих так званих міліціонерів. Тут люди, тут діти, тут молодь, тут жінки. Ми не починали це протистояння.
Да все нормально, все, все.
Вот там, где сейчас стоит Беркут, были расположены купола палатки Спільнобачення. Когда-то мы думали о том, что переформатируем Майдан, что из палаточного городка он превратится в техномайдан, в Майдан будущего, в место, где будут отстаиваться и разрабатываться новые принципы гражданского самоуправления. Там сейчас кучка пепла и Беркут. Это все, что осталось от нашего представления о будущем.
Okay, hello.
Адміністрація президента зараз порожня, тут нікого немає. Тут перша людина, яка прийшла після перемоги. Слухайте, це круто. Я казала колись, що це буде або вендета, або перемога. Ну, виявилося, що це і вендета, і перемога. Ну що, історичний факт, дивіться, я зараз стою тут, адміністрація президента, о, бачите, о.
Место диалога только ток-шоу проплачено, соответственно, со сценарием. А вот точки сборки, где можно поговорить и прийти к определенным результатам, их не существует. Креатив, обеспечение, подбор людей, специалистов может сделать общественный сектор. СМИ это могут осветить. Бизнесмены принять участие, пролоббировать и продвинуть какую-то идею и помочь это реализовать. Стоит это небольших денег. А на выходе получаем другую страну.
Відомий політолог, політтехнолог Юрій Романенко.
І сьогодні з нами експерт з безпеки, назвемо йому просто буквою Т. Сьогодні він нам розкаже про те, як необхідно поводитись, обслуговувати зброю.